Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. О, махота. Раджаршьо. Ха-ха. Кусає за спину, кусає за ноги. Але сакаланеха махота. Красота! Слухай, вийшов з води, стало холодніше, <laughs> виявляється. До речі, це логічно, тому що на вулиці плюс 2, а вода плюс 4. Останній штрих. Всім свіжості такої, знаєте, фу! Сфокусованості, уваги. Я хочу, я досягаю, це треба. Фу, увагу зібрали, навіть якщо це дискомфортно, купу обмежень, обставини. А я розумію, мені туди, в ту точку, якимись шляхами, обхідними чи прямими, але я буду там. І там це означає моя точка зросту, точка зростання, мій певний фініш.
Плюс мені 9 років.
Доньці 9 років, вона вже там, де треба. І я бажаю, щоб ти відчував це свято. Свято, як ніби в тебе день народження.
А у мене справді день народження.
Ух, це так прекрасно, друзі. Побажати такого чудесного дня і ще раз піти сюди. Ого! Оце яскраво, друзі, прям отрезвляє. О, вся спантеличеність щезає.
І відчувається, що доньці 9 років.
Яскравість. Відчувається свято, і ти готовий приймати це свято.
Ту-ду-ду! Ту-ду-ду! Привітайте мене в коментарях.
Ого!
Я жива взагалі.
О, жива.